Зброї достатньо для того, щоб знищувати ворога. Мене звати Назарій Кішак, я командир кулеметників у сімдесят другій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Для мене війна почалась у лютому місяці, як і для всієї України. Особливо, коли ми відчули удар ракети по нашому Івано-Франківському аеропорту. Саме головне – це себе завжди удосконалювати, тренувати і мотивувати не тільки себе, а і своїх друзів і побратимів. Головна мотивація для мене – це <laughs> моя дочка. Моя дочка, яка мене чекає завжди вдома, яка мені телефонує, коли ти приїдеш, ми маємо там десь в гори поїхати, я буду біля тебе спати. Воно надихає. Воно надихає, так як кожного бійця, своя рідна кров, дружина, батьки. Хочеться побачити і відчути всіх, обняти, просто, просто збоку посидіти. Інколи дають там на п'ять днів з'їздити додому, це з дорогою, але е, зазвичай більше п'яти діб не можемо давати, тому що потрібно ротувати хлопців і потрібно е, давати їм теж відпочивати. Якщо людина пробула на позиціях е, сім днів, оскільки зараз такий вже холодніший період, я стараюсь, щоб вони сім на сім ротувались, і цих сім днів, е, хто змінився з позиції, ми тренуємо. Тренуємо, удосконалюємо, вчимо нової тактики, вивчаємо нову зброю, яку нам дали. Тобто часу нормально відпочити практично немає, але ми, у нас іде війна. Ми маємо тренуватись, тренуватись, ще раз тренуватись для того, аби в першу чергу повернутися додому всім, цілим складом. Мої нагороди стоять вдома у коробках. Можливо, колись їх надіну. Різні є нагороди. Є за оборону Маріуполя, є за службу державі, є від е, головнокомандувача Збройних сил України. Це звичайні, можна сказати, такі бляшанки, як мені каже дочка, тато, дай мені цю бляшанку. <laughs> Але це є пам'ять, і кожен, хто її заслужив, я думаю, він обов'язково має розказати своїм дітям історію про неї, тому що це теж є мотивація для дітей.
Завдання мого підрозділу – це контроль позицій, це подавлення вогнем, тому що ми ж кулеметники, ми, у нас важка зброя, ну, дванадцять і сім – це великий калібр для того, аби закрити рот тим, хто проти нас воює. Немає кращої і гіршої зброї, є краще або, е, або гірше вміння нею користуватись. Тому ми для того і вивчаємо е, кожен прототип зброї, для того, аби мої бійці вміли працювати з усіх е, видів зброї, як е, з автоматичної, так і з протитанкової. Ну, у нас різні ситуації. У нас і джавеліни є, і енлави. Вже так, такого більш всього закордонне, тому що понавозили дійсно зброї достатньо для того, щоб знищувати ворога. На війні я зустрів дуже багато близьких мені друзів, які зі мною е, дружили ще до повномасштабного вторгнення, але ми не були наскільки близькі, які стали зараз. І дуже багато моїх друзів е, просто відмежувалися від мене, від, від дружби. Люди, які за тебе переживають і е, яким ти потрібний, вони цікавляться тобою. А є люди, які просто з тобою дружать із-за е, того, що ти, можливо, впливовий, або тому, що ти завжди їм потрібний для їхньої власної користі. Так, таких людей дійсно багато. І хто би там що не говорив, е, найближчі люди і найщиріші люди, вони впізнаються в біді. І я зустрів своїх товаришів і надійних людей, які по життю щирі і вірні. Було, що вже молитвою думав, що ось останні хвилини життя. Вони є в усіх. Вони є практично у кожного солдата, хто на передовій. Тому що коли ти сидиш у капонірі і чуєш, коли за, там, за десять метрів е, вже двохсотий або важкий триста, і вони далі накривають квадрат там, градами або ствольну артилерію, ти розумієш, що зараз ось прилетить і тобі. Була ситуація, коли я був практично годину без свідомості. Кожен бієць, він е, вже природжено отримує контузію.
Мій підрозділ один з тих, хто надає приклад. У нас є дисципліна. У нас е, є звичайне нормальне спілкування і ставлення людське. Я не скажу, що командиром бути легко, бо це брехня. Командир має розуміти всю ситуацію свого підрозділу, крім основного контролю, він має ще справлятися також із собою, тому що психічні е, настрої потрібно придушувати і старатись завжди все виконувати на позитиві. Мій підрозділ, е, я дуже ним тішусь, тому що він, він незвичайний.
Свобода.
Я пишу свій блокнот. Я пишу його раз у три-чотири дні, коли в мене є більше як півгодини часу. Я описую ті ситуації, нестандартні в першу чергу, які відбулись. Бог береже, мабуть, мене не просто так і мою команду, тому що ми вже мали більше сотні разів покинути цей світ. І були моменти, коли по тобі працює ствольна артилерія, і от ти такий сидиш у підвальчику, і всюди лягає по цілому квадрату, а по тобі ні. І ти розумієш, якщо воно зараз ляже по тобі, то, то ти просто більше не відкриєш очі, тому що над тобою дві цегли і один дашок шиферу. Але якось воно так дає. Можливо, не тільки через наші молитви, можливо, через молитви тих сильних жінок, тих мамів, які кожного вечора плачуть за своїх синів і моляться. Моляться, аби вони всі повернулись живі. Російський агресор взагалі небезпечний від віку його появи на цьому світі. І чим більше ми вб'ємо російських загарбників, тим легше буде українському суспільству. Після війни обов'язково повернусь до своєї команди, до міську раду. Так, можливо, є амбітні плани і буду балотуватись у Верховну Раду. Але в мене зараз на першому місці це перемога. Я би хотів попросити читачів, щоб вони не забували молитись за наших воїнів, щоб вони молились за всіх, хто захищає нашу країну, поважали військових, поважали владу, яка допомагає, поважали волонтерів і просто стали добрішими, тому що в нашому світі не вистачає доброти.
Welcome to Ukraine.